Славута є активним учасником шведсько-українського проекту в галузі освіти «Підтримка децентралізації в Україні». Нещодавно міський голова представив Славутську громаду перед міжнародними партнерами.
Ми мали сьогодні нагоду в онлайн режимі поспілкуватися з працівниками міста Лідінга, це Швеція, паном Даніїлом Броманом. Цю зустріч нам організували, значить, через асоціацію міст, через наших фахівців, які курірують галузь реформування освіти Міністерства освіти. Ми їм вдячні.
Під час конференції учасники обговорили подальші плани на меті внести зміни у освітній процес в закладах територіальної громади.
Ми домовились про подальшу співпрацю і надіємося, не сумніваюся, що це буде корисно для жителів нашої громади.
Обмін досвідом, обмін підходами до організації освіти, освітнього процесу, сподіваюсь, буде взаємно корисним і цікавим.
Представники проекту поділилися успішним досвідом створення нової якісної системи освіти в територіальних громадах, наголосили на необхідності роботи над створенням старшої профільної школи та запропонували навчальну та методичну підтримку.